Кільце вишиванка – гарна символічна прикраса. Я покажу техніку плетіння на прикладі одного кільця з повторюваним орнаментом довжиною в тридцять шість бісерин. Кільце з бісеру Miyuki Delica буде мати сімнадцятий розмір. Якщо у вас інший розмір, для задньої частини прикраси можна використати бісер кольору фону. В кінці відео я дам схеми до всіх кілець і рекомендації по підбору матеріалів, тому дивіться відео до кінця. Нам потрібен бісер Miyuki Delica одинадцятого розміру і нитки Polyart шістдесят, а також ножиці і тонка бісерна голка. Рекомендую використовувати голку тринадцятого розміру. Перед початком плетіння не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Два перші рядки набираємо одночасно. Набираємо дві червоні бісеринки, проходимо в першу червону, замикаючи бісеринки в кільце. Набираємо дві чорні бісеринки, проходимо в першу чорну. Слідкуємо, щоб наші рядочки були досить близько на ниточці. Наступні чорна і біла. Проходимо в чорну бісеринку. Набираємо білу і червону. Проходимо в білу бісеринку. Наступні чорна і біла. Проходимо в чорну бісеринку. Набираємо дві чорні бісеринки. Проходимо в першу чорну. Набираємо дві червоні бісеринки. Проходимо в першу червону, замикаючи бісеринки в кільце. Два перші рядочки набрані. Стабілізуємо їх. Проходимо у всі бісеринки другого рядочка голкою. Наступний крок пройдемо в бісеринки першого ряду. Виводимо голку в робочу позицію у першу бісеринку другого рядка. Тепер і далі набираємо за один крок тільки одну бісеринку. Червону бісеринку фіксуємо до червоної і чорної попереднього ряду. Білу фіксуємо до чорної і білої бісеринки.
Червону прикріплюємо до білої і червоної. Червону бісеринку фіксуємо до червоної і білої. Червону фіксуємо до білої та чорної бісеринки. Білу прикріплюємо до чорної та червоної бісеринки. Червону бісеринку фіксуємо до однієї червоної бісеринки. Стабілізуємо рядочок. Проходимо у всі бісеринки нового рядочка. Проходимо в попередній ряд. Виводимо голочку в робочу позицію в першу бісеринку нового рядка. Далі продовжуємо плести кільце. Є різні варіанти плетіння технікою ручне ткацтво. Для кілець мені найкраще подобається саме ця техніка з фіксацією рядочків. Кільця, сплетені в такий спосіб, прекрасно тримають форму і мають велику міцність. Кільце – невеликий виріб, але без подовження нитки нам не обійтися. Тому для плетіння беремо зручну довжину нитки, не надто довгу, щоб наша ниточка не плуталася. Щоб продовжити нитку, виводимо голку в попередній ряд. Хвостики старої і нової нитки зав'язуємо разом міцним вузликом. Близько до плетіння. Подовжену нитку виводимо в робочу позицію. Кінчики ниток, що залишилися, зарівнюємо ножицями, щоб легко було проселити їх в голку. Ховаємо нитки в плетіння, не доходячи одну бісеринку до краю. Слідкуємо, щоб вузлик заховався в бісеринку. Лишні хвостики обрізаємо. Коли кільце майже сплетене, робимо примірку. Бачимо, що розмір підходить, можна з'єднувати кінці персня. Враховуємо особливості орнаменту, з'єднання має бути непомітним. Зшиваємо кільце, поступово з'єднуючи бісеринку до бісеринки.
В кінці також стабілізуємо рядки. Виводимо ниточку кінця та ниточку початку назустріч. Зав'язуємо кінці міцним вузликом. Хвостики ниток ховаємо в плетіння. Залишки нитки обрізаємо. Кільце з орнаментом вишиванки готове. Ці три кільця довжиною в тридцять шість бісерин, що приблизно відповідає сімнадцятому розміру. Даю для них готові схеми з номерами бісеру. Якщо вам потрібні інші розміри, легко буде коригувати розмір, скориставшись схемами з однорідною задньою частиною. Синьо-жовте кільце має довжину в сорок бісерин, що приблизно дорівнює дев'ятнадцятому з половиною розміру. Кільце вишиванка з квіточкою має узор тільки на передній частині. Розмір підбираємо, змінюючи довжину білого плетіння. Бісер тут використаний Miyuki Round п'ятнадцятого розміру, нитка для мікробісеру. По бажанню можна міняти кольори в схемах, а також вид бісеру. Всі схеми в гарній якості доступні для завантаження спонсорам каналу. Посилання, щоб доєднатися до спонсорства, є в описі відео. Дякую за перегляд! Успіхів вам у творчості! До нових зустрічей!